Я вас вітаю, дорогі німці. Новий рік закінчився, уже 5-6 січня, але все одно ми з вами продовжуємо займатися відмінюванням, і в даному випадку це власні назви. Німецькою це буде так. Die Deklination der Eigennamen. Де наші зошити? Діставайте. І будемо з вами розбирати правила і приклади, бо наступного заняття ми будемо з вами практикувати, тренувати це все діло у вправах, звісно. Перше. Тож, відмінювання власних назв. Це у нас було на інтеграційному курсі B1, і ми там з вами розповідали одне одному про закінчення «с». Давайте детальніше в це зануримося. Власні назви в однині вживаються без артикля, отримують в Genitiv закінчення «с» або просто «с». В інших відмінках закінчення відсутні. Що це значить? Schillers, Шиллер, він же ж один, один, Gedichte, вірші Шиллера, друзі кого? Петера, закінчення «с». Він дружив з Гьоте. Все, закінчень тут ніяких немає. Друге. Якщо перед власною назвою вживається, ось як ви бачите, артикль або займенник, то назва залишається незмінною, без закінчень, без нічого. Die Gemälde des jungen Dürer, die Rolle unseres Christian. Тому що тут займенник, а тут артикль. Відповідно, картини молодого Дюрера і роль нашого християнина чи щось таке. Але якщо власна назва стала загальною, то, як правило, вона має закінчення «с» в Genitiv, якось Оми, des Ohms, одиниця вимірювання є, des Diesels, дизелі. Так? Ось така ситуація. Тепер дивимося трієчку. Власні назви на. Це треба записати. Орієнтуйтеся на те, що ми все з вами маємо записувати. Так? Поїхали. Власні назви на S, SZ, XZ і ТЦ отримують в Genitiv апостроф. Ось, бачите, бо закінчення Z. Також може бути вжите закінчення NS, проте воно, ось воно, Вважається скорішим застарілим. Фріц Lehrbuch або Fritzens Lehrbuch, Орас або Horaz Tod, Horazens Tod. Зверни увагу, для таких власних назв є більш доречним вживання конструкції фон плюс власна назва. Я думаю, ви це помітили в прізвищах фон, хтось там. Die Werke von Strauss. Твори Штрауса. Посібник Фріца. Я? Так само, як тут був посібник Фріца, ось він теж, і смерть Горація. Так? Дивимося четверте. Множина від прізвищ утворюється за допомогою закінчення «с». Мюллери, die Müllers, Майери, die Meyers. Так. П'яте. Якщо назва складається з декількох, то закінчення отримує лише останнє. Анна Марія с Geburtstag. День народження Анни Марії. Фрідріх Шиллерс Werke. Творчість Фрідріха Шиллера. Ось таке. Ідемо далі. Шосте. У сполученні іменник без артикля плюс власна назва відмінюється тільки власна назва, крім Herr, крім іменників на е та крім субстантивованих дієприкметників. Лекція професора Ноймана. Закінчення с. Машина дядька Пітера. Закінчення с. Петера. І Tante Annes Freundin. Подружка тітки Анни. Закінчення с. Ось така ситуація. Але ось же ж пішли ось ці винятки. Син пана Мюллера, Herrn Müllers. Так, тут що робиться? Лист відповідь колеги Баумана і документи родичів Шмідта. Ось вам ці субстантивовані дієприкметники, іменники на е і г. Так. Сьоме, бачите, це ще не все. У сполученні іменник з артиклем плюс власна назва, власна назва не змінюється. Замок короля Вільгельма. Ескізи архітектора Айзенберга. Восьме. У сполученні артикль плюс декілька іменників плюс власна назва відмінюється тільки перший іменник, крім тих випадків, коли першим іменником є der Herr.
Так, виступ міського радника банкіра Шульца. Але лекція пана Мюллера. Р з'явився, Situation. Відмінювання географічних назв. Гайда туди. Вам це все до завтра треба вивчити. Бо завтра буде практика, будемо робити. Або я придумаю ще практику дам в групі. Ну, щось, щоб до завтра ви не мучкались ось так. Побачимо. Відмінювання географічних назв. Die Deklination der geografischen Namen. Це буде все діло німецькою. Поїхали. Географічні назви чоловічого та середнього роду отримують в Genitiv значення е, с або просто с. В інших відмінках закінчення відсутнє. Ми це вчили з вами в інтеграційному курсі B1. До речі, він вже завершується, ми вже завершимо сьому капітель. Цього тижня сьому, восьму завершимо, їх 12 всього-навсього, скоро буде B2. Конституція Франції, вулиці Бремену, столиця Ірану. Ось так. Зверни увагу, якщо географічна назва закінчується, знову-таки S, S, C, X, C, T, C, вживають конструкцію з von плюс Dativ. Інколи можна зустріти вживання таких назв з апострофом або із закінченням Е, Н, С. Паризький замок. Так. Катовіцький театр може бути отак або отак. Підтягнемо. Якщо географічні назви середнього роду вживаються з артиклем, закінчення е або с в Genitiv є факультативним. Вулиці прекрасного Берліну. Без нічого або з. Третє. Географічні назви жіночого роду не мають закінчень у непрямих відмінках. Південний берег Криму. Ну, летіти хай буде. Летіти до Туреччини. Жіночий рід, нема нічого. Далі, четверте. Власні географічні назви, в складі яких є Fluss, Strom, Berg, Bach, Gebirge, Wald та інші, завжди змінюються за парадигмою останнього компонента складного слова. Що це означає? Складне слово шукайте. Ось бачите, die Wanderwege des Schwarz і яке останнє слово? Wald. І буде С. Стежками Чорного лісу у нас вийшло, так? У сполученні артикль плюс іменник плюс власна назва змінюється тільки іменник. Береги річки Рейн, територія землі Баварії. Ось.
Ще не все, мої хороші. Це вже кінець, бачите, далі вправо. Відмінювання, це третя тема сьогодні вже. Відмінювання назв вулиць, організацій, газет тощо. Тут малесеньке правило, воно одне. Назви вулиць, організацій, готелів, газет, журналів, книжок, творів мистецтва завжди відмінюються, навіть якщо вони стоять в лапках. Що це значить? Премія Frankfurter Illustrierten. Цитата з шиллерівських розбійників, але премія журналу Frankfurter Illustrierte і цитати з твору Ройба. Як вони звуться, господі, розбійники. Ось така ситуація, більше немає нічого. Мої хороші, домашнє завдання. Попробуйте виконати ось це. Я не буду його виносити на завтрашній урок, бо ви не встигнете просто це все опрацювати, його треба вивчити. Зробіть вправу 6. В групі я покажу, як це робиться. На наступний день, звісно, щоб ніхто не списував. Так, сьоме. Так само подивіться із боксу, вам необхідно слова провідміняти, поставити сюди. Чули? Ось воно продовжується. Восьме. Пишемо мікротест А, Б і С, мої хороші. Дивимося, який варіант правильний. І, я сподіваюся, остання вправка. Додайте іменник із дужок в правильній формі. Пам'ятайте, що вам необхідно, ще не все, господи, зробити переклад. Додайте іменники з артиклями в правильній формі, де потрібно. Якщо не потрібно, ми з вами писали винятки, де не потрібно. 11. Побудуйте речення і зверніть увагу на те, як змінюється субстантив. У нас є слова eintauchen – занурюватися, поринати, die Magd – служниця, робітниця, die Freilichtspiele – плюраль, фестиваль просто неба, inspirieren – спонукати, надихати, die Geborgenheit – відчуття безпеки. Ще не все, а боже ж ти мій. Додайте речення зі словами, додайте сюди слова розкрити, коротше кажучи, розкрити дужки в правильній формі, та й на тому все. Складні іменники ми будемо з вами розбирати уже на наступний раз. Зробимо слова, і у нас скоро вже тест. Ще один-два уроки, мої хороші. І на тому все. Я вам це все повирізаю, поскидаю, розкажу, як його зробити, і дам опору, як я це завжди роблю, на наступний раз. Добре? Не за горами тест, мої хороші, по відмінюванню. До зустрічі, я вас чекаю до завтра.